В етері Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю усіх. В день початку повномасштабної війни в Україні, у річницю початку подій, які повністю змінили життя кожного українця, у Житомирському театрі відбудеться літературний перформанс «Відсіч». Без зайвих декорацій, без костюмів, без гриму, без будь-яких спецефектів актори читатимуть твори, написані авторами Житомирщини в час війни. Про війну, скажімо так, про наш рік воєнного життя. Цей перформанс є складовою літературного марафону «Війна Росії проти України. Відсіч», який стартував восени серед письменників України Житомирщини. Яким вийшов перформанс? Якою ми, письменники і неписьменники, бачимо нинішню війну, так би мовити, із середини? Як марафон допомагає бути почутими дорослим і дітям? І чому важливо зафіксувати і передати рефлексії на сьогодення? Про все це будемо говорити сьогодні в нашому етері. У студії Українського радіо «Житомир» сьогодні режисери-постановники перформансу. А представлю наших гостей. Це Наталя Тимошкіна, головна режисерка Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги, заслужена діячка мистецтв України. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго дня.
Це Петро Авраменко, актор, режисер театру та кіно, заслужений артист України. А пане Петре, моє вітання.
Вітаю.
І на відеозв'язку зі студією сьогодні Ніна Рябенко, авторка ідеї літературного марафону, голова громадської організації «Головна сцена», завідувачка літературною частиною театру. Пані Ніно, рада привітати вас. Дякую, що приєднались.
Доброго дня. Доброго дня, вітаю.
Отже, в день початку повномасштабного вторгнення росіян театр запрошує житомирян стати учасниками, глядачами перформансу. Уже в нових реаліях нашого життя, в укритті, об'єднатись, щоби розділити з іншими свої емоції, свої думки, свої рефлексії. І рік війни показав, що це, до речі, дуже по-українськи – об'єднуватись у складні моменти. Розкажіть, будь ласка, про те, як постала ідея зробити перформанс саме в цей день.
Ну, мені здається, іншого вибору у нас не було, тому що воно якось все само собою склалося. Цей день ми не можемо забути. Він повинен бути в нашій пам'яті, і це відлік нового етапу життя, де людина не повинна здаватися, де вона, де їй потрібно брати якісь сили, віру. І тому отаке об'єднання і творчих людей, і літераторів, і акторів, і художників, тому що те, що буде відбуватися, відбувається двадцять четвертого лютого, ви правильно сказали, то без декорацій, але таких е, скажімо, умовах, коли ми спускаємось в наш підвал під сцену, і то вже є така реалістична декорація, в якій ми сьогодні живемо, тому що наші вистави, вони дуже часто йдуть і перериваються сиренами, і тоді глядач, який повинен спуститися в бомбосховище і чекати, поки все зміниться, і знову продовжувати виставу. Тому ми вирішили, що це буде відбуватися от у нас в бомбосховищі, де буде, крім того, що проведеться літературний марафон, в якому беруть участь не тільки професійні актори, а і діти театральних студій, це аматори, це і студенти педуніверситету, і коледжу мистецтв. Тобто ми об'єднуємось і ми кажемо про те, що сьогодні ми не мовчимо, ми не здалися, ми продовжуємо боротися, ми віримо в нашу перемогу і ми говоримо, що отой оптимізм і віра, вона повинна не тільки нас підтримувати, а наших глядачів. Тому я сподіваюся, що все у нас пройде добре, і от ту відсіч ми дамо ворогу і словом, і пером, і нашою творчістю.
Давайте поговоримо про сам перформанс. Своєрідний жанр, по-перше, а по-друге, знаю, що в його основу лягли твори переможців літературного марафону.
Так.
Розкажіть трошки про зміст перформансу і що він собою являтиме.
Ну, був проведений конкурс серед літераторів Житомирщини в трьох номінаціях – це поезія, драма і проза. Були відібрані твори для того, щоб стартував такий літературний марафон. І ми вже тоді, коли проводили цей конкурс, ми вже тоді розуміли, що це не разова така ем, акція, да, що він буде жити.
Акція.
І далі, справді, він вже виріс в таке дійство, коли до нас приходили глядачі. Спочатку ми його проводили на сцені, де дуже близько глядач і читці, які читали вірші, очі в очі дивились, і це було дуже, так, знаєте, емоційно. До нас приходили школярі, і, до речі, було таке, що сирена буквально за п'ять хвилин до вже фіналу була сирена, і ми спустилися в підвал. І далі ми продовжили і закінчили Літературний перформанс разом з дітьми. І е, там в підвалі ми співали з ними е, пісні, ну тобто е, от підтримували один одного. Тому цей проєкт, він має е, жити. Він починався як дорослий проєкт, і далі він перейшов вже в дитячий. Тобто про це розкаже Петро, тому що він е, працював саме з дітьми.
Обов'язково. Нагадаю, що сьогодні з нами на відеозв'язку Ніна Рябенко, авторка ідеї цього марафону. Пані Ніно, а вже більше як півроку, да, близько півроку, як стартувала реалізація цієї ідеї. Розкажіть нам трошки про те, наскільки сам конкурс вийшов масштабним, наскільки активно брали в ньому участь і юні, і дорослі автори. Ми знаємо, що це і професіонали, і непрофесіонали. Це і жителі Житомирщини, і люди, які через війну переїхали на Житомирщину.
Так, він у нас таки називається Житомирщини-України, тому що є внутрішньо переміщені особи серед дорослих першого, першої відсічі, там, де приймали участь дорослі автори, не було внутрішньо переміщених осіб, а от серед дітей кілька учасників було. Ну, якщо загалом разом перший конкурс і другий – це близько ста учасників, сто одинадцять, певно, шістдесят вісім дитячих і тридцять три дорослих учасники. І я вам хочу сказати, що він після цього набрав такого масштабу, що ми вже в кількох напрямках працюємо. Тобто були записані твори переможців і учасників, не лише переможців, і учасників на радіо. І йдуть вони зараз на радіо «Супротив», яка транслюється радіостанція на окупованій території. Ми написали від громадської організації грант і його ну, продвигаємо на різних ну, конкурсах грантових, саме на радіоп'єсу, це в майбутньому. Потім в нас стартує акція, Петро Михайлович, мабуть, розкаже в ефірі краще, обласна мистецька акція «Час дати відсіч». Саме той перформанс дитячий, він набрав оборотів, і ми його хочемо показати по громадах Житомирщини. І на це є попит. Саме громади почали звертатися з такою ідеєю. Ми думали про це, але громади самі нам продиктували цю ідею. І ми проробляємо третю відсіч, це вона буде більш така психологічно-соціальна. Ми хочемо зробити кілька воркшопів, кілька, це мастер-класів по написанню робіт. «Українська весна» ми її назвали, або просто «Відсіч весна».
серед молоді України, Житомирщини, і потім серед цих робіт знову ж таки створити, щоб результатом це була вистава, в якій будуть брати участь уже і самі автори. От, але це ціла лабораторія, там воно розраховано на від місяця до трьох, така лабораторія. Теж це саме в проєкті, це наші проєкти, це так, як розростається сам марафон, а там уже не за горами вересень, і, мабуть, ми знову будемо по другому кругу робити конкурс серед дорослих, потім дітей, а далі, а далі, може, в якийсь фестиваль вже це все вильється, тому що вже і міжнародні партнери до нас зверталися. До речі, дитячу відсіч ми робили у Шверін, їздила наша заслужена артистка України в Німеччину і проводила там серед дітей школи е, Січ, вона ще так символічно називається, теж відсіч, літературний перформанс.
Дуже великі плани. Дякуємо, пані Ніно, за те, що розповідаєте про них. Дійсно, це буде дуже круто, якщо вони будуть в повній мірі реалізовані. Давайте поговоримо, Петре, про той проєкт, який пані Ніна згадала і про який ви можете розказати багато. Це «Відсіч діти», проєкт, який уже стартував в громадах Житомирщини. Як це реалізується?
А реалізується слідуючим чином. У нас відбувся проєкт спершу «Відсіч діти», де ми показали в Житомирі, де приймали участь в цьому проєкті і студенти Житомирського державного університету імені Франка, мистецька кафедра, і ми залучили сюди дітей театральних студій. От, воно відбулося в нас в театрі. От потім, так як Ніна сказала, Олена Заведія поїхала до Шверину, вона зробила з, з дітьми там, тому що ми не мали змогу, з зрозумілих причин, перевести цей проєкт. І від цього, в принципі, народилася ідея, що чому б ні, чому саме громади не можуть якби це все і створювати в себе. Це, по-перше, розкри... ми ще й розкриваємо ще той потенціал, який мають ці громади. Це дуже важливо. І там дуже досить талановиті і потужні діти. От. І ще один відсіч відбулася в ліцеї Радовель, до речі, на яку і потрапив міністр освіти, і був надзвичайно здивований нашою взагалі областю, таким проектом і такими дітьми, які має наша область. До речі, цей проект ось буде їхати далі, ну, ми будемо далі його показувати. А громади, громади відгукнулися відразу, тому що для них це якби той, той проект, це якраз оце цей патріотизм, про який ми говоримо, де діти можуть себе і проявити творчо в першу чергу, і патріотично налаштовані, ну, скажімо, до, до своєї, ну, патріотично налаштовані <laughs> до, до, до того, що зараз і відбувається. Треба звернути тут увагу ось на що, що це дуже цікаво, тому що відбудеться ось в цьому місці двадцять, зараз скажу, в неділя, це яке число у нас?
двадцять шосте.
Два, тоді так, що відбудеться вже такий проєкт «Відсіч діти» в Коростишеві.
От наш актор Дмитро Савченко, він виступає там в ролі режисера. І відбудеться такий ж самий проєкт шостого числа наступного місяця в Баранівці, де ми зі школою та мистецтв робимо цей проєкт. Ну і далі в нас вже райони, громади, які нас запрошують, щоб ми туди приїхали і це все створили.
А скільки на сьогодні маєте запрошень від громад?
Багато. Зараз, ну я вам скажу, Хорошів вже хоче, щоб приїхали, Олевськ, хоч там і було в Радовелі, але Олевськ свою громаду хоче. Для чого? Давайте так, для чого? Ми проаналізували такий момент цікавий, окрім цього патріотичного, окрім цього психологічної розвантаження, яке діти... А чому психологічне розвантаження? Тому що ті діти, які написали, вони це виклали на папері, свою біль. А другий момент – це ті діти, які виконують ці твори, вони теж психологічно, в принципі, розвантажуються, бо тому що, тому що ця біль в них так само вона є всередині, вони таким чином її виплескують. Але тут треба звернути увагу, що вірші, вони не тільки про ту біль, вірші, вірші ще про перемогу, і вірші, вірші про надію.
Про надію.
І ми коли проводили з дітьми, ми запросили солдатів, і я дуже пильно спостерігав за ними. Це було дуже боляче спостерігати, коли діти розповідають про війну, що двадцять четвертого числа повставали ми зрання, ще не почалась весна, як бомбили наші міста. І солдати спершу вони сидять, і в їх, знаєте, така всередині відбувається якась напруга і так далі. І, ну, мабуть, десь виникає таке питання, навіщо ви мені це говорите, якщо я це знаю? Але потім настає такий момент, коли діти говорять, що там я маленька, мені страшно, поруч чую, танк іде, і вони закликають про те, що перемога буде наша, бо обіцяв мій тато. І отут відбувається той момент, коли солдат розуміє, він і до цього розумів, але тут він розуміє, що це дитя говорить устами чужої дитини, говорить і його дитина. Він розуміє про те, що і ті, що знаходяться в залі, що перемога буде скоро. І вірші говорять про те, що, що солдати, я вас прошу, наперекір усьому, що я відкиньте все, що у вас всередині. Ми хочемо миру, ми хочемо перемоги, ми хочемо далі жити. І це ще такий момент, є так само підтримка і, наш, і наших воїнів, тому що ці малюнки, які відправляють, здається малюночок, але солдат його отримує, він, він його тримає в руках, це така частинка його сім'ї прямо в його в руках. А ці вірші, от якщо говорити саме про дитячі, то вони там якраз і наповнені цим сімейним таким благополуччям, з біллю сімейною, але з надією на те, що це буде благополуччя. І головне, з вірою в те, що ми переможемо. Ось, і тут якраз цей момент, що Е, Є два шляхи е, цього проєкту розповсюдження, якщо ми кажемо про дитячі. Ми можемо з тими групами, які ми вже зробили, колективами їздити, але ви ж розумієте, да, тобто фінансова складова все рівно переїзд і так далі, і так далі. Але говорити про саме цей проєкт, який зараз відбувається, і ми, окрім головної сцени, окрім Житомирського театру, з нами співпрацюють саме благодійні фонди, це «Територія ю ей» і «Справжні українці», які взяли на себе частину нам допомогти. От, і е, саме важливо, щоб діти того, той, тієї громади прийняли в цьому участь. І ще важливо, коли приймають діти, то приймають автоматично з ними і батьки.
І дорослі, так.
От вони разом знаходяться в цьому. А там, де батьки, там і друзі. Тут поєднання і освітянської програми, і поєднання мистецької програми, і ще поєднання саме цього психологічного, патріотичного, само собою, і психологічного розвантаження і для тих, хто це виконує, і для тих, хто це слухає.
Патріотичні.
Тому що
А як громадам приєднатися до цього проєкту?
громадам приєднатися дуже просто. У нас є положення, яке розроблено головною сценою.
Насправді акція лише тільки ось вона стартувала. Вона ще в нас навіть інформаційно не розповсюджена, а у нас уже таким сарафанним радіо почали нас запрошувати. Ми зараз зробимо таку інформаційну кампанію і будемо роз'яснювати, як приєднатися. Насправді громади можуть до нас звернутися, ми подамо всі дані, куди і як написати. І ми для того, щоб все було зрозуміло, з громадами, як організатори, підпишемо меморандум, що, які обов'язки на себе хто бере, що, за що відповідаємо ми як організатори, за що відповідає громада. Адже громада також має взяти в цьому участь, і, і наскільки вона готова, тобто не то, що ми будемо диктувати їй е, умови, але якісь основні нюанси ми маємо це все офіційно прописати. І це не обов'язково має бути якась селищна чи міська рада. Це може бути так, як вони в Баранівці, мистецька школа на себе взяла зобов'язання, тобто вони були ініціатором. В Коростишеві це костел, і в, в Радовелі це ліцей, тобто, і, але це ж все громада, тому що діти ж то діти громади. Тому інформаційна кампанія, можна сказати, з сьогоднішнього ефіру прямо і стартує. І ми це запускаємо, будемо пояснювати і сподіваємося, що якнайбільше громад долучиться, адже ми хочемо, щоб цей захід проходив не лише самим перформансом, він може обрости і в, в ярмарку, в майстер-класи, і, і зустріч з, да, з, мисте, з якимись митцями і, або е, військовими, волонтерами і так далі.
Фестивалі, це може бути фестивалі.
Тобто масштаби,
Тобто це такі заходи, які єднають громади
А,
Так.
між собою і всередині.
да.
Так.
так,
Є різні верстви населення, так, не, не обов'язково це мають бути тільки діти і діти. Ні, має, ми хочемо, щоб долучились максимально, е, максимальна громада всіх вікових категорій.
тут, тут ще такий нюанс, що тут не обов'язково професіональний підхід. Професіоналізм буде заключатися, як Ніна говорить, в тому, що ми беремо на себе саме складову з позиції там режисури, організації, форми цього всього. Зміст, він уже у нас зрозумілий, він у нас є по формі.
Да.
Але приймати участь можуть бути як і аматори, і люди, які взагалі в цьому зацікавлені. Зрозуміло, що це відбувається дійсно кастинг, тому що це мистецька акція і так далі. Але хотіли звернути увагу на те, що Ніна каже, ми стартуємо. Ми тільки почали, і ми маємо вже дуже гарні результати. І коли була розмова взагалі ось з міністром, коли спілкувалися, то йому дуже сподобалося, і він взагалі запропонував, каже, це було б ідеально, якби це був всеукраїнський проєкт. Що, можливо, так складуться зорі, станеться так, що стане, стартує всеукраїнський проєкт «Відсіч», вдала назва, яка може трансформуватися в будь-що.
На Житомирщині стартує цей всеукраїнський проєкт.
Але оця ідея саме народилася тут, на Житомирщині, і ми являємося її якби і авторами, і соавторами. Це надзвичайно приємно.
Знаєте, так символічно, річниця війни, страшних подій, а ви кажете, з такою надією в очах ми стартуємо. Це дуже класно характеризує українців. Петре, ви трошки про це сказали, про той а, біль, а, про розпач, про надію, а, про боротьбу, про яку писали молоді автори і дорослі автори в рамках літературного марафону. Серед тих творів, які прозвучать двадцять четвертого ввечері двадцять четвертого лютого у сховищі театру, яких емоцій більше? Що ви як режисери, постановники цього перформансу взагалі хочете ним сказати?
Ну, мені здається, більше надії. Тому що навіть ті твори, які ми е, брали для читання, е, в них багато болі, але, знаєте, то є такий катарсис, очищення. І е, ми всі повинні через це пройти. Ми не повинні забувати ту біль. І е, ось іноді ця біль, вона дає поштовх до того, щоб ми вірили і все робили для нашої перемоги. І щоб ця віра і надія, вона жила не тільки в тобі ж, вона передавалась от, е, один одному, щоб ми підтримували один одного. І, скажімо, закінчується, це я точно як режисер кажу, е, закінчується е, цей захід оптимістично, тому що е, звучить вірш «Перша армія світу», це наша армія світу. І е, ну, фінальна точка, вона дуже оптимістична.
Так буде точно, тому що ми українці. А мені здається, за рік війни ми зовсім іншими очима подивилися на світ довкола себе і на себе самих. І ось такі акції, які в надскладних умовах повномасштабної війни в країні проходять, об'єднують українців, об'єднують громади, об'єднують людей, дорослих і малих. Вони є свідченням того, що, напевно, ми непереможні. Ми віримо в це. Ми бажаємо, щоб перформанс дійсно став таким об'єднавчим моментом для Житомирської громади і точкою відліку фінішною прямою до нашої перемоги.
Ну, от можна навіть завершити е, такими рядками.
Ваші слова, да.
До речі, я всіх закликаю просто прийти або знайти нас в інтернеті, на YouTube-каналах, де ми викладемо на соцмережах вірші цих дітей, тому що тут проблема ж не в тому, що, знаєте, це аби щось написане, це дітки. Тут є дуже серйозні, серйозні речі, це дуже потужні речі. Ну, і я б хотів би так сказати, що наш прапор в небо здійметься в Криму, нас на Донбасі люди стрінуть палку, і кожен українець одягне свою червону білу вишиванку. Я думаю, так станеться. Це слова е, з цього перформансу, які будуть використовуватися ці вірші. Так що ми віримо в перемогу, бо не може бути інакше. А нам про це кажуть не тільки, як то кажуть, дорослі, а нам про це кажуть діти. А в дитячих устах це завжди істина.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за цю розмову. Дякую всім, хто був з нами в цей час. Це Українське радіо Житомир. Почуємось.